Типовий приклад, от дивіться, дерев'яний будинок утеплений зовні і перекриття утеплено. Вітер з гіпсокартонових підрозетників. Чому? Тому що люди, які не мають досвіду, не будівельник, тобто не від цього фаху, вони дивляться, що їм хату утеплили чи дах, то їм може тільки здаватися, що їм утеплили. Буває таке, що мені пишуть, вата та ні до чого, нам утеплили мансарду і вітер гуляє, теж пишуть. А при чому тут вата? Тобто, якщо навіть пінопластом наліпили на стіни, все рівно може бути холодно. Тобто, якщо ви не розумієтесь, наприклад, в фізиці, ви не можете говорити, що це таке-то, таке-то явище. Так само і про утеплення. Воно виглядає нібито як то утеплення, але є купа нюансів, тому якихось, як то кажуть, студентів чи шабашників наймати, які, ну, не знають, от такий маєте результат.